Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про такий важливий інструмент для просування та спілкування з читачами, як коментарі під книгами. Для чого спонукати ваших читачів залишати коментарі під книгами? Як це допомагає залучити нових читачів? Насправді існує багато переконань, що читачі не читають коментарі. Тобто ваш потенційний покупець заходить на книгу і сліпо купляє вашу книгу тільки тому, що у вас гарна обкладинка. На жаль, це не так. Тому що людина бажає заплатити за книгу, це не тільки тому, що в неї гарна обкладинка. Так, це важливо, але що під обкладинкою важливо не менше. І саме це саме стосується, особливо стосується тих книг, яких, які знаходяться в процесі. Якщо книга завершена, це вже трішки інше, тому що читач має можливість прогортати всі коментарі і переглянути, переглянути, які є відгуки, і тільки тоді заходити читати, чи безпла-, безкоштовну частину, чи не заходити читати. Зараз дуже багато читачів дивляться саме коментарі. І якщо автор не відповідає читачам, то потенційного покупця можуть виник-, виникнути подвійні враження. Тепер давайте подивимося на прикладі книг в процесі. Чому важливо спілкуватися чи-, з читачами? Чому важливо просити читачів коментувати? Для того, щоб саме новий читач, коли зайде на вашу книгу, він побачив, що людям подобається ваша книга, що вони її обговорюють, що автор пише натхненно, відповідаючи на ці ж коментарі. Візьмемо дві книги. Одна в процесі безплатно і інша в процесі платно. Тобто, якщо книга у вас безкоштовна, звісно, це простіше, тому що людина поставила в бібліотеку, оновлюєте ви, не оновлюєте. Людина почекає і дочитає тоді, коли ви її закінчите, якщо закінчите. Але якщо книга платна, то повинна заплатити гроші, то вона сліпо купляти не буде. Обов'язково, обов'язково буде заходити, дивитися на коментарі і чи взагалі автор комунікабельний, чи він відповідає, неважливо, який ком- коментар, поганий чи гарний. На погані коментарі теж, теж можна відповідати. Наприклад, написали дуже поганий коментар, або коментар, який вас ображає як автора, ви маєте право звернутися до адміністрації, і адміністрація видалить повністю цей коментар. Але якщо коментар, який вам написали, не ображає вас, а говорить тільки про те, що людині не сподобався ваш твір, або ж там ще якісь є причини, не обов'язково його видаляти. Можна просто подякувати людині. Як спонукати ваших читачів писати коментарі? Якщо ви побачили, що ваші читачі не зовсім активні, пишіть в кінці розділів звернення. Це буквально одне-два речення, про що вони думають, чи подобаються їм герої, що не подобається, в залежності від того, що є в розділі. Навіть побажання гарного дня. І я думаю, що обов'язково хтось вам відповість. Але важливо пам'ятати, що читачі хочуть теж отримати відповідь. Для них це теж важливо. До зустрічі в наступних випусках.